Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Гуманні відносини з Євгенією Грабіліною. Сьогодні пропоную вам тему «Дитина очима гуманного вихователя». На минулій зустрічі ми з вами говорили на тему виховання, яких видів воно буває. До речі, посилання на це відео я залишу в описанні під цим відео. Якщо ви вже визначились і обрали шлях гуманного виховання, то я пропоную вам сьогодні зазирнути у світ під назвою «Дитина». Якщо ми з вами звернемося до стародавніх словників, то ми з вами там побачимо, що слово «дитина» позначає як відроджене нове буття. Зверніть, будь ласка, увагу на слово «відроджене». Тобто воно колись існувало, воно не тільки що народилося. І навіть досвід нашої дитини може бути набагато більшим, чим, ніж наш з вами досвід. Згадаємо вислів Ушинського, що дитина не готується до життя, дитина вже живе. Прийняття цього дає нам можливість дитину розглядати як особистість, яка має право на свободу. Якщо у людини немає свободи, вона не живе. Тільки свободна людина може робити вибір, вчитися давати оцінку, оцінювати ситуацію. А без оціночних здібностей людина не розвивається. І так, хто така дитина з точки зору гуманного вихователя? По-перше, дитина – це явище. Що таке явище? Явище – це щось таке неповторне, це якесь диво, це якесь чудо, це щось таке божественне, неповторне. А головне, що явище – це те, що нам ніколи не підкорюється. Ну, смішно буде щось вказувати дощу, сонцю або вітру. Явища ніколи не помиляються. І якщо нам щось не підходить, якщо ми з ними не згодні, ну, це є суто наша проблема. Уявіть собі, ви збираєтесь у театр. Надягнули гарну сукню, підбори, зробили зачіску, виходите на вулицю, а там йде проливний дощ. Да, це може вас засмутити, вам прийдеться щось вигадувати для того, щоб зберегти свою красу.
Але вам точно не прийде в голову лаяти той дощ за те, що він пішов не у той час, не в тому місці, коли це вам буде зручно. Ви не будете з ним сперечатися і казати, що це зараз не на часі, і чому ти мене не спитав, і як ти міг так зробити. Але саме так ми чинимо з нашими дітьми, коли діти роблять щось не то або не в той момент, коли нам зараз це зовсім незручно. Друге, що ми припускаємо, вивчає дитину, це те, що дитина приходить у цей світ зі своєю особистою місією, зі своїм призначенням. Приходить для того, щоб знайти свій особистий шлях на цій землі. Але для того, щоб знайти свій шлях, у дитини має бути вибір. А вибір має тільки та людина, яка наділена здоровою свободою. Ми з вами розуміємо, що людина, яка знайшла свій шлях, яка живе за своїм призначенням, вона може бути щасливою. А чи не цього ми з вами, як батьки, бажаємо нашим дітям? Але зверніть, будь ласка, увагу, що призначення людини і її місія – це не є талант. Талант – це, скоріш, інструмент для реалізації свого призначення. Місія – це завжди безкорисливе служіння людям. Я можу навести приклад про такого відомого підприємця Петра Михайловича Третьякова, який мав талант заробляти гроші, але використав його для служіння людям. Він допомагав бідним художникам, починаючим художникам і створив таку величезну гарну галерею. І третє, що припускає гуманна свідомість, розмірковуючи про дитину, це те, що вона наділена безмежною енергією духа. У дитини є можливість безмежного духовного розвитку. Ще при народженні в дитині закладені всі ці якості, які допоможуть їй якомога найкраще реалізувати своє життя. Тобто потенціал дитини настільки велик, що нам з вами навіть важко це уявити. З цього приводу я рекомендую вам прочитати книгу одного відомого японського автора. До речі, він був засновником корпорації Sony і засновником новаторських концепцій з виховання та навчання дітей. Це книга Масару Ібука «Після трьох уже пізно». В своїй книгі він розповідає, якими Здібностями може бути наділена дитина. І нам, дорослим, потрібно тільки налаштувати певне середовище для того, щоб ці здібності проявилися і розвилися в дитині. До речі, це такі здібності, які вже нам з вами, дорослим, опанувати дуже важко. І так, підводячи підсумки нашої сьогоднішньої зустрічі, ми приходимо до висновку, що дитина – це неймовірне явище у природі, яка прийшла на цей світ зі своєю особистою місією, і яка наділена для цього безмежною енергією духа. Якщо у вас виникли питання з приводу цієї теми, або вам є що додати, я пропоную вам залишити повідомлення в коментарях під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, розповсюджуйте, діліться посиланням на це відео зі своїми друзями, колегами, близькими людьми. А я бажаю вам натхнення, бажаю вам внутрішніх сил для порозуміння і познання природи своєї дитини. До зустрічі!